Ні, не обязані, дорогенька, почекаємо приставку. Да.
На час на кінці станції.
Веселая маршрутка, я себе на память оставлю.
Удачі. Та й Боже.
То проїжджаємо, то немає, то ще. Ви подивіться, скільки 28, скільки 24.
Що ти кричиш?
Що кричите тут?
Ну ми вам заплатили, чого ви нас чого ми повинні дивитися, що ви такі недовольні, а?
Здайте маршрут і будуть другі їхати, і не треба балакати балакати.
Ну давайте ви до мера нашого вонючого, нашого президента вонючого.
Що ти там балакаєш сильно? Ти спокійно їдь і вибирай гроші.
Подивіться на таке лицо.
Нет вона говорить.
Ой, Боже, такі всі розумні.
Розумні, правильно.
Отак кричать, понятно? А не в мене в автобусі.
Правильно,
От туди в Білий дом.
да, от це правильно.
Пішла дорожка, ну ідіть, ідіть.
Нехай нравиться, ви нам предоставляєте услугу, ми вам заплатили деньги, чого ви кричите на весь автобус?
Ви не мені платили гроші.
Доця, якщо ти хочеш, то завтра ти можеш не вийти на маршрут. Ти зрозуміла чи ні?
Ну ви скажіть, який ваш номер, і на цьому все.
Ти бачиш, така розумна сіла сидить. Гроші заплатили 4 гривні, ти обслуговуй як положено.
Я не обслуга, щоб знали.
Значить, ви обслуговуєте пасажирів і сиди спокійно там.
Не обслуговуємо. Ми надаємо послуги, ми не веземо.
Дивіться на вас, ви кричите правди.
А що ви кричите на мене?
Посилте агресію, а?
А що ви говорите? А?
Так, девочки, интернет.
Дома буде кричати, а не мене в салоні.
Сьогодні будемо ждать.
Да.
Не страшно.
Українець знайшовся самий розумний.
Напиши собі, я нервова, до мене не сідайте. Шукайте другий маршрут. І все.
В салоні.
Якщо будете працювати хорошо, значить буде все нормально, ніхто не буде обіжатися. А якщо ви будете самі накалювати обстановку.
Та мені все одно. Я запитала, чи є на вихід, немає, значить ми не обязані на кожній зупинці ставати.
А якщо там хтось буде сідати?
Девушка,
На тій зупинці, що положено, чи у вас є, чи нема, ви
Там була пуста зупинка.
девушка, ви не праві,
повинні зупинитися. І не треба розказувати.
Ні, не я вам та й що?
ви на робочому місці, ви повинні там, де остановка, там і стать.
По графіку зупинка є зупинка.
Немає по
То
Отут зараз нельзя
графіку там зупинки.
давайте на автовокзалі і рушимо, і кончимо на Басаєва, давайте.
зупинятися, а на будинок меблів ви повинні зупинитися.
Давайте.
На бульварі Шевченка ви повинні зупинитися.
А що ви заробите?
І все.
Що ви собі заробите?
Якщо немає на вихід на вход, ми маємо право не зупинятися.
Ну, бачите, якщо люди зупиняються, тоді вони беруть, бо вони зароблять.
Я, ви ж безплатно тут робите чи що? Я не понял, ви безплатно робите?
Якщо ви 4 гривні получаєте тільки на солярку, то чого ви тут сидите?
Що ви тут стоїте? Вийдіть з маршрутки і йдіть додому.
От чого ви робите, скажіть? Із 4 гривні ви получаєте заробітну плату. Ви здали 5 тисяч, чи 4, чи 2 тисячі.
Вам на кожній остановці треба зупинитися, чи є люди маршрут, чи
Ви отримали відсоток заробітної плати.
Якщо немає на вихід на вход, немає.
нема. Ну як це нема? Ну як це, де написано таке, що не, я не дивлюсь,
Ви не маєте права тільки зупинятися там, де немає зупинки.
Маємо право.
ну де написано?
Не маєте ви права зупинятися там, де немає
Маємо. Маємо.
Ну де написано?
зупинки.
Покажіть мені, де написано.
А там, де є зупинка, ви зобов'язані.
Ми не можемо, не маємо право не
Та ви
Ви можете на штраф попасти, якщо ви
зупинятися.
вже так
зупинитеся там, де немає зупинки.
економите солярку, то ви так
Так а ми там не зупиняємося взагалі.
Да, давайте розказуйте, що ви не зупиняєте.
Давайте розказуйте.
О, бля.
Слухайте, давайте ви нормально, просто спокійно, дайте нам обслуговувати.
Не ставайте ніде, станьте мені на Пасаєва, будь ласка. Ніде не ставайте. Поїхали.
На всіх зупинках, да.
Ніде не ставайте.
Я домовилась.
Мені на Пасаєва станете.
Кажи 100 гривень і їдемо куди хочеш. Правильно?
Я
Просто ні.
Да, 100 гривень і їдемо.
плачу, ніде не ставайте. Хай люди розходяться там, йдуть самі куди.
Я верну.
Я даю 100 гривень. Давайте.
Я верну гроші.
Чого?
Ну, за кому там хто хоч.
Чого? Чого?